Всім привіт! Мене звуть Саша, ви на каналі SashaBooks, і сьогодні я розкажу вам про всі детективи і трилери, які я прочитала вже в 2024 році. І, власне, розкажу, які мені сподобались найбільше. Всього я прочитала 8 детективів-трилерів в цьому році вже, і почнемо, знаєте, типу, від найгіршого до найкращого. Це насправді дуже важко, тому що я не знаю, <laughs> мені вони ідеї, вони мені майже всі сподобались прям дуже. Ну, на останнє місце я би поставила «Смерть місіс Вестевей» від Рут Веа. Але знаєте, що я маю наголосити? Що це моя суб'єктивна думка, і, наприклад, я в TikTok бачила відео дівчинки, якій саме ця книжка Рут Веа сподобалась найбільше з усіх прочитаних, тому все-таки варто спробувати. Якщо ви, наприклад, любите тематику Таро, вам подобається ця тема, то ця книжка вам зайде, бо тут вона дуже часто згадується. Загалом у мене є окреме відео про книжки Рут Веа, які я вже прочитала на каналі, але якщо коротко, то в цій книжці у нас головна героїня отримує лист про те, що вона отримала великий спадок, хоча вона живе дуже бідно і не знає, що у неї взагалі є якісь живі родичі, але от приходить цей лист, вона їде в цей будинок знайомитись зі своєю родиною, напевно, або ні, або це не родина, і там зачитують цей заповіт, і всі в шоці, тому що якого фіга всі гроші дістаються саме головній героїні. Ну і, звісно, комусь це дуже не подобається, хтось навіть намагається її прикінчити, а вона намагається зрозуміти, що вона взагалі тут робить і що її мати від неї приховувала все життя. Чому він у мене на останньому місці? Тому що для мене тут було недостатньо напруження, як для трилеру, тому що я люблю саме, знаєте, щоб ти такий сидиш і такий, о боже, що зараз буде? Тут у мене такого не було, мені було недостатньо якогось екшену, тому я поставлю її на останнє місце. Бо мені всі наступні книжки прям дуже сподобались. Наступним буде «Ворог дуже близько» Кари Хантер. Чому теж вона у мене стоїть не на перших місцях? Тому що мені було важко і повільно читати перші 150 десь сторінок. Тобто для мене початок цієї історії був дуже затягнутим. Але при цьому останні, після цього всі сторінки я прочитала буквально за 1,5 дні. Тобто початок затягнутий, але при цьому далі тобі стає набагато цікавіше, і потім вже до кінця тобі важко відірватися, і ти просто від кінцівки я була в шоці. Той випадок, коли я не вгадала. І навіть майже під кінець я не вгадала. І що у нас тут відбувається? У нас тут є родина, і в цій родині зникає маленька дівчинка Дейзі. І починають підозрювати найпершими саме її родину. Мати, яка така вся ходить на телевізор і думає тільки про те, як вона виглядає. Батько, який явно щось приховує, він дуже дивно себе поводить. Ну, також у неї ще є старший брат, який теж дуже дивно себе поводить, походу, у нього взагалі якісь проблеми з головою, і, можливо, це він просто десь там закопав свою молодшу сестричку. І всю книжку мене кидало від одного підозрюваного до іншого, і я під кінець вже думаю, ага, все зрозуміло, і ніфіга не зрозуміло. Мені просто цікаво, от хто вже читав цю книжку, як вам була кінцівка, я від неї реально була в шоці, мені сподобалось, але при цьому, знаєте, мені було б цікаво прочитати якесь продовження цієї історії про цю родину і про те, чим тут все закінчилося. Я, коротше, хочу продовження, бо я цього явно не очікувала. І це було трохи дивно, бо ніби це якби і Блін, от не хочу нічого казати, щоб вам не заспойлерити. Але кінцівка дивна. Вона ніби класна, але ніби і трохи я не знаю навіть, що сказати. Ну, загалом цю книжку я оцінила на 8 із 10. А якщо раптом у вас є бажання і змога підтримати цей канал, щоб він розвивався і відео виходило трохи частіше, то в описі до цього відео буде посилання на Монобанку. Всім дякую. Так, що далі, що далі, я не знаю. Далі я, напевно, би поставила книжку «Хімія смерті» Саймона Беккета. І я знаю, що багатьом вона дуже подобається, але мені вона, в принципі, сподобалась, але не так, щоби прям перевершила для мене, наприклад, Тес Геррітсен. Прикол в тому, що я одразу зрозуміла, хто тут вбивця. Одразу. Для мене це не було якоюсь інтригою, хоча багато хто не здогадується. Але просто коли з'явився один герой в цій книжці, я така: це він, це цей герой буде. І все. І після цього я не змінювала свою думку, я була в цьому впевнена. І якби, якщо читати уважно, то автор залишає такі підказки, через які ти можеш це теж здогадатися. Але ці підказки не те, щоб дуже явні, але для мене вони були дуже явними, і я така, я все зрозуміла. При цьому я не вгадала повністю всю розв'язку, тому що автор там трохи закрутив, і один момент для мене був дуже неочікуваним, і це мене порадувало, тому що, ну знаєте, якби я повністю прям відгадала всю кінцівку і весь там задум, то це було б взагалі сумно. Але мені казали, що наступні частини набагато кращі і цікавіші, тому якщо ви читали, діліться. Що тут у нас взагалі відбувається? У нас є лікар Девід, і він їде працювати в маленьке містечко. І, боже, оці, хто, блін, чому вони ці герої завжди їдуть в якісь маленькі містечка? Це, ну що, вони не знають, що там станеться завжди щось погане. А у нього до того в житті сталося багато поганого, він втратив дружину з донькою, і він приїхав сюди, знаєте, щоб почати життя заново, відсторонитися від проблем, але от поряд з цим містечком знаходять у лісі тіло жінки. І виявляється, що ще й ця жінка, вони знайомі з ним були, і вона йому навіть подобалась. І він починає трохи допомагати там в розслідуванні цієї справи, щоб з'ясувати, що взагалі з нею сталося, як давно вона вже мертва. А потім в цьому містечку зникає ще одна жінка, і тут же всі починають розуміти, що це якийсь, ну, серійник, що це не просто випадковість, і починають розслідувати, хто це, що це, що сталося і так далі. Якось так. Книжка непогана, але для мене не найкращий детектив, який я читала, тому він у мене йде на шосте місце з восьми. Восьми, господи. Раз, два, три. Тут далі вже трохи важче реально стає, тому що залишилися всі ті, які мені прям сподобались, напевно. Асистент Тес Геррітсен. І, до речі, от у мене там ще є Грішна Тес Геррітсен, яка багатьом не сподобалась, а от мені Грішна сподобалась більше за асистента, але це от я розкажу вже потім про Грішну.
Я люблю Тес Геррітсен. Я люблю Тес Геррітсен. Мені дуже подобаються от її оці детективи, оці криваві подробиці, оце як тут все відбувається. І це продовження хірурга, тому якщо ви не читали хірурга, то тут для вас можуть бути спойлери, і ви можете по тайм-коду перейти до наступної книжки. Коротше, тут у нас з'являється якийсь навіжений, який починає ніби повторювати злочини хірурга, поки сам хірург знаходиться у в'язниці. А потім хірург тікає з в'язниці, і походу вони об'єднуються, всі це починають розуміти, і вони починають коїти нові злочини. Джейн Ріццолі знову просто в шоці, думає, як мені тепер класно, спокійно жити, коли хірург знову на волі. До речі, ви знали, що вона Ріццолі? Я реально її раніше називала Ріццолі, коли почала читати, і тільки потім мені сказали, що правильно Ріццолі. Я така, блін. Я вважаю взагалі, що в кожній книжці, от знаєте, коли перший раз вводиться якесь ім'я чи прізвище, має стояти наголос. От при першій згадці імені якогось персонажа треба поставити наголос, щоб потім не було питань і проблем. Чому цього не роблять? Ну, це ж база. Це, от, до речі, я читала «Керамічні серця» Наталії Матолінець, і там на початку книжки там стоїть наголос, як правильно вимовляти ім'я головної героїні. Мені це подобається, чому всі так не роблять? Ну, от, загалом мені сподобався Асистент, там останні сторінки, там взагалі таке напруження, мені дуже сподобалась розв'язка, я така думаю, так, розв'язка просто клас. От, але не сподобалася вона мені більше за Грішну, і тепер перейдемо до Грішної. Чому мені ця книжка сподобалась найбільше? Тут вже немає ні хірурга, ні асистента. Це окреме вже продовження історії, і вона багатьом не подобається. Але чому вона сподобалась мені? Тому що тут більше починають розкриватися персонажі наших головних героїнь, а саме Ріццолі та Мори Айлс, тої самої, яка там працює патологоанатомом, медичним експертом. Ви знаєте, що я це все сиджу, знімаючи на підлозі, і, коротше, у мене так відсиджуються кожен раз ноги, що я потім не можу ходити. Нарешті нам тут починають висвітлювати життя Мори, її минуле, показують її колишнього чоловіка, розказують, через що вони розійшлися, через що вони пройшли. І також тут дуже несподіваний поворот стається з Джейн. Я цього не очікувала, і я таке не дуже люблю, але, в принципі, тут мені це сподобалося. Я не можу вам спойлерити, але, думаю, ви самі прочитаєте і зрозумієте. Перед нею постає теж дуже нелегкий вибір, і вона має якось подумати, на що ставити пріоритети, на своє особисте життя, чи все-таки робота для неї завжди буде залишатися на першому місці. Мені подобається, що нам розкривають цих персонажок більше, цікавіше. Ну, а саме розслідування мені теж було цікавим. Тут у нас вбивають послушницю такого дуже закритого монастиря, і намагаються всі зрозуміти, що це взагалі таке. А потім поліція ще й знаходить тіло якоїсь невідомої жінки, ніхто не розуміє, хто це, але при цьому ці дві справи будуть пов'язані, і вони спробують зрозуміти, чим, як і хто взагалі міг хотіти вбити монашку, і чому, і невже все-таки вони мають що приховувати в цьому монастирі, цей монастир має якісь секрети, його послушниці мають якісь секрети. Коротше, я таку тематику люблю, тому мені сподобалось. Напевно, я поставлю на третє місце «Жінка з каюти номер 10», і Оця книжка мені у Ротвея сподобалась найбільше, хоча багатьом вона навпаки подобається найменше. Тому я кажу, тут тільки читати, от книжки Ротвея у кожному взагалі по-різному заходять. Те, що у когось найкраще, у когось стане найгіршим. Для мене це топ. Мені дуже сподобалось, мене тримало в напруженні, мені було дуже цікаво читати. І у нас головна героїня, вона тревел-журналістка, її відправляють на дуже важливу таку для неї роботу, а саме на круїзний лайнер, щоб вона написала статтю про цей круїзний лайнер. А він особливий, тобто це не якийсь, знаєте, оцей великий круїзний лайнер. Він такий більше схожий на яхту, і це дуже елітний круїз, там тільки для маленької кількості осіб, щоб поїхати, подивитися, поплисти на північне сяйво, ну, отаке, коротше. І вона відправляється в цей круїз з іншими журналістами, фотографами, щоб написати статтю, щоб якби люди побачили його, цей круїз, і захотіли витратити на нього гроші. Але починають ставатися якісь дивні речі, тому що в перший день вона зустрічає в сусідній каюті, в каюті номер 10, якусь жінку. А вночі вона не може заснути і чує сплеск води, дуже гучний, і розуміє, що так може звучати викинуте за борт тіло. І також вона виходить на балкон, на терасу, і між їхніми каютами є така скляна перегородка. І вона розуміє, що там якась пляма, яка дуже схожа на кров. І вона піднімає паніку і каже, там когось вбили в сусідній каюті, там, коротше, походу, вбили цю жінку. Але виявляється, що ніякої такої жінки немає на борту. Немає такої жінки ні серед списку гостей, ну, як вона описує, немає такої жінки ні серед персоналу. І всі кажуть, взагалі в цій каюті ніхто не має жити. Там має бути пусто. Ти впевнена? І вона така, да, я впевнена. Вони такі, може, ви перебрали з алкоголем, там, пігулками. Коротше, їй ніхто не вірить. А вона ж то розуміє, що вона бачила, але при цьому починає вже і сама в собі сумніватися, тому що думає, ну блін, так, я сиджу на пігулках, я перебрала з алкоголем, можливо, все-таки мені здалося. Ну і далі починає відбуватися багато дивних речей, ніби хтось їй ставить палки в колеса, і вона намагається розслідувати, що все-таки сталося, і мені сподобалось, мені було цікаво, і мені сподобалося, що реально прямо от до останніх сторінок я була в напруженні, я не знала, чим це закінчиться, чи закінчиться це добре, чи погано, і тому мені сподобалось. Якщо чесно, я навіть не знаю. Ну, тут залишилось дві книжки. Обидві мені дуже сподобались, і вони абсолютно різні. Ця більш така підліткова, ця така більше схожа на прям трилер більш дорослий. І, напевно, я на друге місце поставлю «Гостя проти ночі», тому що, не знаю, чому, просто мені здається, що посібник у мене якось більше в сердечку залишився. Отже, «Гостя проти ночі». Не всім теж подобається цей трилер, це така справа, але для мене він був прям топ. Я його читала, я не могла від нього відірватися, і навіть в один момент я всплакнула, розумієте, типу, над трилером. Це мені сподобалось. Тут у нас є три різні часові лінії. Перше – це 2000 рік, і хтось вбиває вночі цілу родину. При цьому Дочка одна залишається живою, а її найкраща подруга безслідно зникає, і ніхто не знає, куди вона зникла, що з нею сталося і взагалі хто це зробив з цією родиною. Друга часова лінія нам показує письменницю, яка в теперішньому приїжджає, власне, в цей будинок, щоб написати книжку, щоб написати історію про цю родину, тому що вона пише теж в такому жанрі, типу true crime. І там починається дуже сильна негода, заметіль, і вона ще й знаходить перед своїм будинком майже замерзлу насмерть дитину. Ну і теж починається багато містичного, такий замкнутий простір, тому що вона нічого не може зробити через цю негоду, не може нікуди вийти, там, знаєте, вимикається світло, коротше, стає дуже страшно, напружено, і оце все. А третя часова лінія, ми не знаємо, де і коли відбувається, але нам просто показують якусь дівчинку, яка живе зі своєю мамою і татом, але ми бачимо, що між ними дуже погані стосунки між усіма, і ми взагалі не розуміємо, що відбувається, коли це відбувається, хто ці люди, але, ну, звісно, потім все стане на свої місця. Мені просто дуже сподобалося, як авторка написала, як вона тримала в напрузі, і при цьому, що так, я, в принципі, зрозуміла в момент там один, коли з'являється якийсь персонаж, я зрозуміла, як це все, напевно, поєднується, що тут має статися, яка тут буде кінцівка, але все одно мене настільки це тримало, мені настільки сподобалася історія, вона така дуже напружена, в неї така дуже холодна оця атмосфера, зимова, важка. Коротше, прям мені зайшло. От якщо ви любите трилери, то я раджу спробувати прочитати. Ну і на першому місці я поставлю «Посібник з убивства для хорошої дівчинки». Це більше підлітковий детектив, трилер, тобто тут немає прям такої якоїсь супержорстокості, вона нам не описується, але він такий класний, він так тримає увагу, його прям хочеться читати. І читати, і читати. І, до речі, <laughs> я просто надто багато почала читати детективів, і я тут теж, в принципі, здогадалася. Так, я здогадалася про те, хто тут буде винуватцем, але, ну, блін, мені все одно було цікаво, ну, що робити? Я надто багато думаю, коли читаю ці детективи, і коли ти реально читаєш їх дуже багато підряд, то ти вже починаєш трохи прошарювати тему. Що тут класно в цій книжці? Тут у нас часто такі, знаєте, змінюються формати, тому що наша головна героїня Піпа Фіц Емобі, вона робить шкільний проєкт, і вона вирішує дослідити справу, яка вже сталася дуже давно, про зникнення дівчинки з їх містечка. Всі вважають, що вона не просто зникла, а що її вбив її хлопець, який ще й потім сам покінчив життя самогубством. Але Піпа думає, що тут все не так просто, і починає розслідування цієї справи, але її всі намагаються зупинити, всі кажуть, ти не можеш це використати як шкільний проєкт, ти якби маєш займатися чимось іншим, але вона стоїть на своєму, і вона не хоче. До речі, скоро має вийти ще серіал, мені так цікаво вже подивитися, і я дуже хочу прочитати вже наступні частини. І, коротше, що тут класно, що тут часто подається інформація не просто текстом, а також тут, наприклад, тут є щоденник проєкту, коли вона бере інтерв'ю в різних людей, тобто нам таке подається у форматі інтерв'ю, також у форматі якихось досліджень її, також тут є такі, типу, переписки, або, наприклад, отакі от документи.
Коротше, дуже класно вона написана, вона цікава, така динамічна. Також тут з'являється трохи типу любовна лінія між Піпою та там одним хлопцем. І мені дуже цікаво було читати, вони такі милі і такі прикольні. І він такий смішний був. Мені дуже сподобалось, як нам тут описували родину Піпи, які вони такі між собою, як вони взаємодіють, які вони класні. Коротше, ну от прям раджу. Це дуже, дуже класна книжка, дуже прикольна. Якщо ви хочете ніби якийсь детектив, але якийсь, щоб не прям вам було, щоб волосся не ставало дибки і не було дуже великого напруження, то оце прям те, що треба. Ну і це все. А ви пишіть, чи читали ви якусь із цих книжок, який ваш улюблений взагалі у світі детектив. І дякую, що додивились це відео до кінця.